А тепер маємо оновлені дані про втрати ворога від Генерального штабу. На сьогодні офіційні цифри ось такі: мінус 270 загарбників за минулу добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення російської армії ліквідовано вже 63 тисячі 380 окупантів. Знищено 2505 ворожих танків, 5181 бойову броньовану машину. За вчорашній день наші захисники перетворили на брухт два десятки одиниць важкої техніки рашистів. Також виведено з ладу 1507 ворожих артсистем, 355 систем реактивної артилерії, 182 системи протиповітряної оборони противника. Наші воїни знищили 235 гелікоптерів, 268 ворожих літаків і понад 1000 безпілотників. Також збили 315 крилатих ракет, знищили майже 4 тисячі одиниць автомобільної техніки і цистерни із пальним, і ще потопили 15 ворожих кораблів і катерів. Сьогодні Генштаб попередив, що через постійне надходження даних від розвідки цифри про втрати ворога будуть коригуватися впродовж дня, тож стежимо і обов'язково вам повідомимо вже уточнені цифри, тільки но вони з'являться.